Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео, обзор на цю коптилку. Я е, конкретно знімаю для питання для Колі Д Х Т, канал є такий. Дивіться, зробив я цю коптилку. Ну, тут фон, звісно, не, не самий лучший. Стоїть вона на вулиці під навісом. Отакі в них, отакі в них мозги. Тут вентилятор включається, виключається. І думав зробити другий тен. Але думаю, це выключатель два кіловати він не видержить. Що тут є? Від краю п'ятнадцять сантиметрів для димогенератора. Що ззаді? А, шибер. Закрито, от, відкрито. Зараз отак заслонка стоїть отам. І отак вона закрита. І тут іде труба сто десять, каналізаційна, ну тут сантиметрів п'ятдесят, не більше. Ззаді там, як обично, мозги. Дивіться, почав я її робити ще взимку. Чого? Того, що в мене є коптилка з холодильника, з обичного металевого. І вона не справлялася з об'ємом. Яка глибина? По-моєму, п'ятдесят на шістдесят або п'ятдесят п'ять на шістдесят. Чого такий був взятий розмір із лотка? Лоток — це з газової плити кришка верхня. У мене ще є менше, але думаю, ну нічого не, воно не рішить з цим холодильником. За що того, що тут а, є ще така штука, ну, оцей е, тени, конвекція тут. І висота її отак метр. Стінка її десять сантиметрів. Спочатку йде вата чи пінопласт, не помню. Потім йде ще п'ятерка вати. Це все обшито. Ну так, не дороблено, бо тут я ось обшив уголочками, бачите? І уголочки є все, але не доробив. При першому випробуванні вона показала себе, що вона не доготавлює. Тобто температуру вона набирає. Все добре. Датчик стоїть ось де. Я так придивлявся в древосі, там, як воно все зроблено. Ну, в них зроблено нижче. Але в мене в холодильнику зроблено посередині готове. Чого? Е, чого так, чого не готове? І тут ще зроблено стекло. Але я потім зашив пінопластом, думаю, може, потеря е, тепла йде. Дивіться, який принцип. Ставлю на обсушку, все обсушується, температура набирається. От я вам зараз навіть включу її. Ось включаю. І оце рядом розетка, оце червона. Бачите? Все гудить, все робить. Отут зараз обсушка йшла, ну, п'ятдесят чотири чогось. Тут такий регулятор неудобний, дуже швидко збиває.
От іде обсушка при п'ятдесяти градусах. Все, воно все зараз закрито, відкрито, то мені не так важливо. Дивіться, воно все нагрівається, продукт прогрівається, але коли е, включаєш там на жарку, і воно вроде би жарить, температуру набирає, не так швидко падає температура, і це все холодне, воно не прогрівається, все хорошо, але нема того, як готується в холодильнику, там де менший об'єм. Що я тоді роблю? Я беру, знімаю, я виключу, щоб не гуділо. Знімаю оцю кришку і ставлю другий тен. Тут два тена. Зараз я виключу. І може вам буде видно. Може не буде видно. Бачите, там, якщо вам видно, там стоїть два тена, один возле одного. Що я роблю? Я коли, ну, коли ця, ця процедура йде, я беру, включаю другий тен. Ну, різниці немає. Тобто, коли там е, температуру наганяло там з п'ятдесяти до сімдесяти, там проходило хай десять хвилин на одному тені, то на двох тенах це проходить за п'ять хвилин, але результата немає. Позвонив я Колі Д Х Т, кажу: "Коля, виручай, помагай, бо не знаю, до кого звернутися, бо нема опыта особо з коптілками". Бо до кого може звернутися, це до Колі, канал Д Х Т, подивіться. Ну, це людина, яка завжди відповість і завжди якби дасть пораду. Нема такого, щоб він колись там не відповів і не, не порадив, ну, нормально не дав поради. Або те, що знає, розкаже. Він каже: "Дивися, в тебе там нема конвекції". Тепер це я не знаю, де ту конвекцію поставити, хіба зверху бачив у некоторих, щоб униз давило. Тепер треба полки опустити сантиметрів на п'ять. І цю, соответственно, тут уже починається проблема. Чого опускати? Того, що тут розмір, ну, сорок і донизу десь п'ятдесят п'ять, наверное. Не хочу брати, щоб воно, ну, рулетку виміряти, це все на, на словах. Вроде все хорошо. Отут знизу не було приклеєно утеплителя. Це я кусок одрізав і додав. Думав, може, що е, дуже великий сквозняк сюди затягує і зразу витягує. В... Ну тут, бачите, шибер закритий. Хтось може зараз скаже, так, то ж дерев'яне, то ж не пластмаса. Да, суть не в тому, що, як би сказати, не в тому, що дерев'яне воно чи пластмасове, оця штука. І не в тому, що воно не, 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 не в нержавейці. Проблема в тому, що е, не готовиться продукт, розумієте? Я хотів, я хотів, які в мене були думки? Я хотів це обшити нержавейкою, поставити уголочки, все кругом, купив уголочки, все, а потім думаю, ні, стой. Уголо... Е, нержавейка стоїла три тисячі. Зараз думаю, не дай Бог, щось не вийде. І та нержавейка просто, ну, викинеться. Так стоятиме ось як. Я тут буває просто просушую продукт. А ну, знатоки, хто може знає, напишіть. Чого немає Чого немає продукта? Не готується продукт. Він сушиться, доходить до температури е, положеної, якої всередині, все. Ти починаєш готувати, ставиш там дев'яносто градусів, а він всередині стане на шістдесят і все. Включаєш другий тен, швидше наганя, а нема, знаєте, такої корочки золотавої, такої, як положено, щоб, ну, людина ж приходить, дивиться на красоту, а потім уже на, там, що всередині, вже як купе. Розумієте, і тут вона не справляється, не знаю чого. І це вона мене підвела, і другий раз підвела, коли стояв тен, я його навіть не включав, розумієте? Смисл включати другий тен, коли немає, немає, знаєте, такої конвекції, конвенції. Отам вроді би, вроді би лучше готується, а тут таке, ну, я ж дивлюся в вікно оце. Дивлюсь, нема, дим навіть якось крутиться, не, непонятно як. Десь якісь помилки є. Ну, оце таке. Так вроді би все по красоті, все хорошо. Заказував такі в Китаї защёлки. Я одну поставив, другу не ставив. Трошки вона, да, вона каркасна, із досток сто на двадцять вистругані, простругані, все зроблено, обшито. Внутрі фанера, четверка. Тут ламінат беушний, така ручка, все. Але ж це вікно таке я заложив пінопластом, може туди тіря мощність. Але все набирає. Це не то, що у нас була коптілка така, двохкубова, там стояло два тена, оці стояли два тена по два кіловати. І вона просто, ну, я довго даже набирала, ну, здорова об'ємом. Бо я дивився в Древосі, там є коптілки, там на шістдесят кілограм, там сім кіловат примерно стоїть. І така ось історія з цим, з цією коптілкою. Вроде би все зроблено, вроде би все должно працювати, але не працює. Ну, вона так і стоїть. Да, один раз я готовий, я тоді парогенератором, який у мене згорів. Вон він стоїть. Парогенератор. Він згорів, тен згорів. Ну, не знаю, чи тен дешевий, чи щось непонятне, ну не знаю. І я один раз доготавлював парогенератором. Було коли шістдесят в продукті, і воно не доготавлювалось. Я тоді сюди просто вставив парогенератор, він по принципу, ну, кипятильника, тільки направлена йде горловина. Ну що, отаке відео. Хто знає, дайте поради, хто не знає, ну, не умничайте, так скажу. Бо я знаю таких доброжелателей, знаєте, хто і в очі не бачить ту коптілку, а починає розказувати, що в тебе там провод тонкий, там, то, не то, що там, да, тут може потерятися, це я вже питав, мені вже відповідали так, може ну, губитися напруга на проводах, але воно набирає температуру, розумієте, це якщо воно не витягувало, да, температуру, чи то електрика в нас буває і двісті вольт, і сто вісімдесят, буває і двісті сорок. Ну це, це залежить сроки, час, розумієте, чи приготування там, чи отеплення відбувається там за два часа, або відбувається там за три з половиною часа.
Тобто нема такого, що да, тут багато чого накручено, ну, в плані багато електрики. Бачите, скільки йде проводів і всього. Ну воно тут не губиться. Якщо воно, скажімо, провода не гріються, я пробував ось і в жаркий день, і в такі провода не гріються. Але щось у холодильнику готовиться. Мені холодильник чим не подобається. І е, тим, що він маленький, да, там мені трошки, от- ну, трошки от на десять сантиметрів мені не вистачає, щоб я загрузив всю свою продукцію за раз. Це мені було б краще. А була така ще думка, щоб купити е, оцю древос, да? Але знаєте, чого сумніви нас постійно дергають? Тому що не знаєш, чим будеш завтра займатися, розумієш, зараз віддай там двадцять чи тридцять тисяч, а чим бу- чи буде займатися е, тваринництвом, чи м'ясо коптить, ти не знаєш. Я не знаю, вірніше. Того, що не, не знаю, як е, завтра буде обстановка в нашому регіоні і так далі. І чи будемо ми держатися все господарство, і чи треба нам воно буде коптить. Бо багато таких приборів, дивіться, прицеп стоїть, бачите? Е, Він був куплений для задачі, для постройки бані. Он. Бачите, баня стоїть, виглядає. Ми її построїли, ну і пару разів я використовую його більше все. Він просто стоїть. Так, щоб не було сім. Я думаю, та зроблю сам, що в мене доска була, я постригав, ресмус є. Е, як воно, ламінат обшив, щоб, ну, таке не страшне стояло, не страмне. Думаю, то що людям показати, обзор зробити, коптілки свої домашні, е, своїми руками. А воно, бачите, як виходить, що вона не тяне. І що робити, я не знаю. Коля мені дає рекомендації, благодаря йому спасибо тобі, Коля. Ну, поки ще не знаю рішення цих проблем. Все. Всіх миру і добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.